Завезу Лізу в школу, потім Віолу в садик і е, хочу в першу чергу проінспектувати одне із будівництв, які е, завершуємо вже на завершальній стадії. Це будинок культури імені Кулика, ремонт е, актової зали. Стараюсь об'їхати е, ті об'єкти, які робляться в нашому місті. Значить, е, щоранку е, це обов'язковий об'їзд. Ну і після шістнадцятої години, коли вже фактично всі наради проведені, всі роботи у будівлі міськвиконкому закінчуються, я стараюся виїхати на об'єкт, подивитися, що зроблено за день. Ну, я вам скажу, що я живу цим.
Рік тому Анатолія Бондаренка черкащани обрали міським головою.
Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України.
Нині згадує, найперше взявся за формування команди та єднання депутатського корпусу.
Коли політика відходить на другий план, політика, і на першому плані господарські питання, то, в принципі, тоді менше у депутатів виникає питань. Значить, я прийшов своєю командою, в принципі, я вдячний депутатам, що вони дали мені сформувати фактично більшість у виконкомі, яка підтримує лінію міського голови. Значить, вдячний депутатському корпусу, що всі ті рішення, всі ті проекти, які ми виносимо, фактично вони підтримуються. Так, є робоча дискусія, я вважаю, це нормально, це позитивно. І часто в дискусії народжується істина.
Із листопада минулого року двісті п'ятдесят робочих днів на посаді минали в режимі інспекцій. Для Бондаренка за традицією перевірка робіт у Черкасах. Нині на порядку денному ремонт актової зали будинку культури. Ну і, звичайно, справи сімейні.
Добрий ранок.
Иисус Воронова и боса босая.
І одразу до роботи. У будинку культури імені Кулика саме відремонтували стіни, встановили нові крісла та працюють над електрикою. Над проектом реконструкції мер працював особисто, тому контролює тут кожну дрібницю.
Спереду темніше, ззаді світліше. А вони як однакові. По е, графіку встигли?
Встигли по графіку, кошти всі використали.
Знаєте, коли е, ти приходиш і дивишся на свою дитину, коли вона виступає, і ти сидиш на обідраному стільці, е, ти, напевне, не ті відчуття. Коли ти в гарній залі, коли в тебе гарний настрій, коли діти надають тобі позитив, ти хочеш працювати, хочеш жити, хочеш творити для своєї громади.
За рік кардинально змінилося й архітектурне обличчя Черкас. Так влітку у долині Троянд відкрили нову родзинку міста – пішохідний фонтан.
Дуже класно, всі мокрі. Класно. Нам сподобалося, це хороша, добра ідея для міста.
Уже за кілька місяців модернізували унікальну водонапірну вежу Шухова. Тоді ж Черкаси найпершими в Україні почали святкувати День Незалежності виконанням гімну.
Ми показали усій Україні, що Черкащина – це осередок патріотичного руху. Черкащина була центром визвольного руху в усі часи, і Черкащина буде ядром держави і ядром незалежності.
Уже у вересні в День міста черкащани побачили ще кілька унікальних проєктів. У Сосновому бору з'явилася трипільська альтанка. Над проєктом працювали історики та етнографи, аби повністю відтворити тогочасні візерунки та стиль.
Ми працюємо для того, щоб наше місто розцвітало, оновлювалось. І найголовніша подяка – це подяка людей, які відпочивають у найкращих родзинках нашого міста, у наших парках.
Не зовні, а всередині реконструювали романтичне серце Черкас. Міський РАЦС змінився до невпізнаваності. Таким захопився навіть заступник міністра. Разом із міським головою зареєстрували тут перші три шлюби. Відтоді кількість виїзних церемоній скоротилася, а кількість реєстрацій шлюбу саме в палаці зросла на третину.
Щастя вам, довгих років спільного життя. Горько!
Дуже гарно, дуже затишно, приємний світлий ремонт. Нам сподобалося.
Ну, у нас настільки було в першу чергу емоцій багато, що ну, вперше помічалися свої особ... ну, особистий стан і свої, свої почуття, а вже потім те, що... Але, звісно, такий ремонт дуже гарний зробили. І в порівнянні з тим, як тут було, всі бачили, то, звісно, тепер має наш РАЦС, центральний головний в місті, має явне велике гарне обличчя.
Насправді був дуже здивований, коли побачив цю будівлю. Мені здається, що Черкасам пощастило, що ви маєте такий дійсно красивий палац для одружень.
Наприкінці осені капітального ремонту зазнала ще одна будівля. Полагодили фасад будинку трауру та попіклувалися й про довколишню територію.
Життя йде, ми ховаємо рідних, близьких, знайомих людей, які йдуть трагічно. Ми ховаємо патріотів, ми повинні їх проводити в нормальному приміщенні. Коли я прийшов, коли там яма була, вибачте, коли машина виїжджала і труна випадала, ми зразу зробили, там відремонтували асфальтобетонне покриття за допомогою нашого комунального підприємства.
Нині мер має амбітні плани щодо побудови абсолютно нового об'єкту. Уже наступного року місто може отримати льодовий палац.
Зараз на стадії проєктних і ескізних робіт. Коли буде ескіз, ми покажемо громаді, порадимося, як повинен виглядати льодовий палац у місті. Чи це буде комплексний спортивний заклад з залами, там, гімнастичними, іншими там, спортивними залами для занять атлетикою, З невеличким готельним комплексом, де спортсмени могли б приїжджати з інших міст і зупинятися, з їдальнею.
Міський голова згадує, однією з перших обіцянок громаді було довести до ладу черкаські дороги. Наймасштабнішим проектом стало будівництво вулиці Героїв Дніпра. Цей шлях не бачив повноцінного ремонту десятки років.
Була така, що і ні машиною проїхати, і пройти толком не можна було. Бондаренко одразу почав е, працювати по-настоящему. І чувствується, що масштабна робота і серйозна робота. От ці всі каналізації, тут роботи дуже багато було зроблено. Ну і я сподіваюся, що так він буде тримати і далі свою лінію.
Дорогу тут влаштували з нуля. Проект передбачає не лише реконструкцію шляху, а й масштабне перевтілення набережної. Уже зараз вартість житла в прилеглих будинках зросла на кілька тисяч доларів.
Реконструкція передбачає влаштування асфальтного покриття на дорозі, зупинки, стоянки для приватного транспорту. Реконструкція передбачає двосторонній прохід для тротуару і біля Дніпра буде влаштована велосипедна доріжка. На даному етапі виконуються роботи по влаштуванню щебеневого покриття та ведемо зараз зливову каналізацію. Зливова каналізація не передбачає, що ця вода дощова буде викинута прямо в Дніпро. Вона викидається в центральний колектор міста.
Вона повинна фактично підкреслити лінію міста і лінію річки Дніпро. Оце так. Щоб тут ніхто не будував нічого, щоб тут просто була відпочинкова зона. І вирішили зробити, і вона фактично розгрузить вулицю Гагаріна, і рух транспорту піде також по ній.
Черкаським Нью-Йорком вже охрестили після ремонтну Смілянську. Замість дорожніх вирв гостей міста нині зустрічає рівне покриття та яскраві ліхтарі.
Люди нарешті не проклинають цей шматок дороги при в'їзді в Черкасах і голову, міського голову, які ніколи нічого цього не робили. Анатолію Васильовичу вдалося.
Наступного року візьмуться вже й за інший в'їзд у місто. Ремонту дочекається й вулиця Сумгаїтська.
Мені цікаво, двадцять один рік тут немає дороги, двадцять один рік ви мовчите. І все нормально. Зато ви висвітлюєте, що в нас парки гарні, що в нас сквери, що в нас облдержадміністрація.
Ні, про Сурікова писали постійно, що не можна, щоб ця вулиця була, пам'ятаєте?
Та ви повинні так писати, щоб міський голова не міг на другий день зайти на роботу, якщо не зробив.
А це вже міський голова взявся за вулицю Сурікова. Найболючіше дорожнє питання міста також не обійшли ремонтники.
Це також одна із найголовніших вулиць, яка була відремонтована. Сьогодні вона вже і друга черга відремонтована до переїзду, частина вулиці, і після переїзду вже до повороту на кладовище. І ви знаєте, Коли ми на кладовищі зробили дорогу, люди не зрозуміли. Кажуть, що і таке можливо. Коли просто між могилами ми проасфальтували, зробили воду, підвели, зробили благоустрій. Я вам скажу, що це можливо. І можливо було робити і двадцять років тому, і десять років тому, і потрібно робити.
Я живу ж ось рядом тут, і машиною раз у Сосновку поїхав на сторону Мошин. Жінка ходить, он вонка робить тут. Да. Тепер буде, мабуть, тут хорошо, що вже вона не боїться, то я часто ходжу і зустрічати ночі.
Такі нарікання містян уже в минулому. Восени ґрунтовий шлях між обласною лікарнею та мікрорайоном Лісовий врешті став дорогою. Там з нуля кладуть асфальт. До всього прохід темним переліском облаштують сучасними ліхтарями.
Якщо наші батьки, наші діди, можливо, наші ровесники кожен день близько триста-п'ятсот автомобілів їздить через ліс до обласної лікарні, ходять пішки. Коли я прийшов туди, там не було освітлення. Я сказав, ми швидко за декілька днів зробили освітлення, тому що е, восени темніє рано і близько трьохсот-п'ятисот працівників туди йдуть додому.
Чи не найбільше ремонтне фінансування отримала центральна вулиця Черкас, бульвар Шевченка. Латати її планують капітально. Щоправда, ремонт Шевченка, як і оборонний, дещо прибуксував.
Ми не встигли частково закінчити вулицю Оборонну. Вулицю Оборонну, можна сказати, що нам е- підвела нас погода. Ну і, в принципі, по технологічному циклу ми не йшли на вирівнюючий шар, на Щ М А ми не, не йшли, тому що погода не дозволяє нам. Значить, не встигли освітлення на ній зробити. Найголовніша проблема – це бульвар Шевченка. Найголовніша проблема, ми стараємося, і ви бачите, що роботи йдуть і вночі, і вдень.
Черкаська освіта цьогоріч отримала рекордне фінансування – понад сто двадцять мільйонів гривень. У більшості навчальних закладів зробили ремонти, діряві рами замінили склопакетами. Усе задля енергозбереження.
Це програма і утеплення, це і менше діти хворіють, це і температурний режим з чотирнадцяти сімнадцяти градусів, він піднявся після заміни на двадцять один градус. Це і комфорт.
Подбали й про дозвілля дітей. У деяких школах почали облаштовувати модерні спортивні майданчики.
У тридцять четвертій, тридцять другій і двадцять восьмій школі. Ось. Тому е, тільки подяка, наприклад, від мене, від директора, я думаю, що від батьків також, міській владі, зокрема міському голові Анатолію Васильовичу, за те, що вони поставилися так до навчальних закладів.
На один лише мій садочок було приблизно мільйон гривень.
Е, Ці кошти пішли на ремонт даху, на встановлення вікон, е, на встановлення лічильника тепла і терморегулятора, е, і також на ремонт е, кімнати гігієни.
Подбали й про кожного вихованця садочку та учня. На перших спрямували по двісті, на останніх по триста гривень. Усе, аби зупинити побори в закладах освіти та полегшити навантаження на родинні бюджети черкасців.
Ця ідея коштувала міському бюджету близько десяти мільйонів гривень, дев'ять, по-моєму, з хвостиком. Надзвичайно гарна ідея. І коли я спілкуюся з директорами шкіл, вони кажуть, у нас немає проблем з канцтоварами, у нас немає проблем з заправкою оргтехніки, у нас немає проблем, там, можливо, якісь стільці замінити.
Я двадцять років працюю директором школи, це вперше ми отримали таке фінансування. І це фінансування було спрямоване виключно на придбання товарів для забезпечення санітарно-гігієнічних норм, для придбання меблів. Наприклад, у нас в цьому році збільшилось на два перших класи, п'ять проти трьох, то ми для двох перших класів повністю укомплектували без батьківських коштів парти, дошки, шафи, столи.
Відчуваємо його допомогу вже близько п'яти років. Анатолій Васильович, ще не бувши на посаді мера, допомагав дошкільному закладу. Це і побудова даху павільйона, і ремонт труб в дошкільному закладі, і допоміг також прикрасити групи килимами. Це щира людяна людина. Допомога його продовжується протягом, ну, і на, на даний час. Цього року в садочку було замінено і вікна, і дах, покращено харчування не тільки в нашому дитячому садку, в усіх дошкільних закладах.
Також у садочках збільшили й вартість харчування для дошкільнят та звільнили від сплати соціально незахищені групи.
Зараз у нас дітки вживають і рибу, і е, сир голландський, коли раніше в нас взагалі не виконувалися норми по цьому твердому сиру, тому що частіше його давали лише чорнобильцям, пільговим категоріям, а е, звичайні дітки не могли його їсти, бо він був дорогий. Зараз у нас виконання норм харчування десь приблизно сімдесят п'ять відсотків. Раніше було до п'ятдесяти основних продуктів.
Можна зробити дороги, можна зробити тротуари, можна побудувати будинки, можна зробити красиву набережну, можна все побудувати місто. Але якщо ти не вкладаєш в освіту, то в тебе нема майбутнього.
Поза тим відкрили кілька нових додаткових груп у садочках. Більше того, через проблему значних черг у закладах на митниці міський голова подумає над відкриттям нового дошкільного об'єкту.
Зараз вивчаємо питання спільно з інвесторами, які будують на митниці. Можливо, вони погодяться побудувати за власні кошти дитсадок і передати в комунальну власність. Якщо ми не знайдемо порозуміння, то за ту пайову участь, яку вони будуть сплачувати до міського бюджету, все-таки ми вийдемо на те, щоб спроєктувати і побудувати новий дитсадок.
Новації зачепили й медичну сферу. Із цього року перший день у лікарні для пацієнтів був абсолютно безкоштовний. На це з міського бюджету спрямували майже п'ять мільйонів гривень.
Мама одного з наших депутатів потрапила в лікарню, і він розповів, що він каже, я так е, здивувався, я навіть нікуди не телефонував, і все мені дали, все куп-, не купили, а все принесли, все безкоштовно. Я, е, навіть він е, на собі за своє рішення, яке він голосував,
Майже стільки ж спрямували на капремонт тринадцяти медичних закладів. Справжнім подарунком для наймолодших черкасців стало відкриття оновленої другої дитячої поліклініки.
Ми дуже раді, що воно відкрилося нарешті, тому що їздити туди, в ту поліклініку, це дуже незручно, некомфортно.
Лікарі переповідають, мер про проблеми медицини дізнавався не зі звітів.
Стандартна ситуація, коли він приїжджає без всякого там пафосу, без нічого. Просто спілкується, дивиться там з головним лікарем, з лікарями. Ну, це неоднократно було, сам цьому свідок. Приїжджає, питає, як, що треба, яке обладнання, цікавиться. Тобто не бумаги, там, я так думаю, переглядає, а реально дивиться картину, яка є вживу.
забезпечити якісним новітнім обладнанням наші лікарні. Зараз і зараз проводяться тендери, і були проведені тендери зараз на стадії підписання договорів для третьої лікарні закупівлю обладнання і апарат штучної вентиляції легені, і рентген-апарат, я думаю, і ті ремонти, і та електронна черга, і ті програми і заходи з енергозбереження, які були проведені в поліклініках, зокрема і в дитячій, і у другій поліклініці. Я вважаю, що це позитивно вплине на якість надання медичних послуг у нашому місті.
Черкаські ночі стали безпечнішими. За рік у місті встановили майже три тисячі енергозберігаючих вуличних ліхтарів. Не лише на головних вулицях, а й у дворах.
Головним аспектом цього завдання є освітлення всередині в дворах. Тому що люди йдуть додому, люди хочуть йти безпечно. А ви знаєте, наскільки криміногенна ситуація погіршилася. Я вдячний в першу чергу нашому комунальному підприємству «Міськсвітло», яке є сьогодні, можна сказати так, чарівною паличкою міського голови. У нас нема проблем, коли є звернення громадянина, директор реагує миттєво.
Підсвітили також і пішохідні переходи. На дорогах встановили вісім нових світлофорів.
Незалежно від того, скільки він коштує, але якщо він врятував життя людини, то це гарна річ.
А на бульварі Шевченка з'явилися нові комфортні лави.
Ну, давно потрібно було це вже зробити. Все-таки приїжджають гості города, приїжджають до нас іностранні люди, і хочеться, щоб ми не ударили лицем у грязь. Я живу ось у цьому домі, часто відпочиваю на цих лавочках, дуже подобається.
Прозорі, але затишні. Цьогоріч нові зупинки з'являлися по місту як гриби після дощу.
Вони недорогі в нас, тому що коли я спілкувався з іншими мерами, вони приїздили, подивилися, кажуть, де ви робите? Я кажу, ми у місцевого виробника все замовляємо, все робимо. Вони пофотографували, порахували, і в них такі зупинки чомусь, каже, принесли одні за двісті тисяч, другі за триста тисяч, треті за сто п'ятдесят. То якщо ми вкладаємося з плиткою до п'ятдесяти тисяч, то я вважаю, що це нормальна ціна.
Я думаю, что как любой э, житель города э, видит изменения в улучшении инфраструктуры. Каждый день я езжу с работы домой, и э, то, что ведется ремонт дорог, укладка э, новых массивов э, дорог, э, тротуары, м, фасады зданий меняются, улучшается инфраструктура школ, садиков, больниц. Ну, я думаю, тут только, только положительно можно сказать.
Міський голова зізнається, не встигли повноцінно попрацювати над пішохідною розміткою та обіцяє наступного року виправитися уже пластиковими зебрами. Чотирирічні тролейбусні перемовини міста врешті завершив саме Бондаренко. Черкаси отримали в дарунок п'ятнадцять новеньких рогатих.
С Анатолием Васильевичем очень приятно работать, и то, что он нашел общий язык с предприятием, и мы пошли на контакт, это, наверное, в основном его заслуга. Поэтому два года действительно троллейбусы простояли на предприятии, искали разные варианты передачи их городу. И, э, видите, в течение там э, пяти месяцев, когда Анатолий Васильевич пришел э, на руководство города, были достигнуты договоренности, и мы в течение месяца передали троллейбусы после подписания э, социальной угоды между нашим предприятием и городом. Эти троллейбусы переданы были коммунальному предприятию.
Їдеш як в Європі, в комфортному тролейбусі.
Ну, комфортніше і вмістительніше, ніж старі тролейбуси.
Зручніше, да, что удобнее заходить. Тех старых, помните ж как, вот особенно кто старый, заходить тяжело, а в этих удобно сделали уже.
Поза тим закупили ще вісім, відтак у половину оновили рухомий склад тролейбусного парку. До всього електротранспорт міста став безкоштовним для школярів та студентів.
Ну, хіба вже місто обласного підпорядкування не може дозволити, щоб його діти, діти нашого міста, їздили безкоштовно? То потрібно, напевно, себе не поважати, щоб не вирішити ці питання. Я сподіваюся, що це полегшило навантаження на бюджет сімей. І це найголовне. Бюджет міста, він для того і створений, щоб зробити нормальним життя людей, які проживають в цьому місті.
За рік у Черкасах вдвічі зросла кількість О С Б Б. Нині в місті існує майже триста об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, хоча на початку року було зареєстровано лише сто п'ятдесят сім. Цього року з міського бюджету на співфінансування О С Б Б виділено понад вісім мільйонів гривень. На ці гроші в частині будинків вдалося встановити І Т П та теплові лічильники.
Кожний раз ми зверталися, коли проводили ці роботи, ми зверталися до міської влади по допомогу у співфінансуванню. Нам ні разу не, не відмовляли, кожний раз нам давали певні кошти.
Нам є куди звернутися за допомогою, за співфінансуванням. Ми і покрили кришу частково на, за рахунок співфінансування. Проводимо постійно вже третій рік утеплення будинку, тобто енергозберігаю, використовуємо на енергозберігаючі заходи.
Завдяки цим умовам, де ми дали співфінансування сімдесят на тридцять на утеплення, на комунікації, на всі ті роботи. Це фактично підштовхнуло людей до створення О С Б Б. І з інших міст приїжджають подивитися і перейняти в нас досвід.
Новий майданчик для кросфіту, будівництво запасного поля на центральному стадіоні та нова гімнастична школа Черкас. Не оминули посадовці бюджетною увагою і спорт. Уперше в місті провели чемпіонат України з боксу та чемпіонат Європи з карате. Новаторством був і чемпіонат України з кросфіту. А вихованець Черкаської спортивної школи номер два Сергій Куліш став срібним призером цьогорічних Олімпійських ігор.
А на следующий год с такими темпами, если вы еще сделаете здесь покрытие и это, то э, я думаю, что статус Кубка Украины вам гарантирован.
Не, мы покрытие сделаем, огорожу сделаем. Ми за Кубок України готові все зробити.
Это...
Эта площадка доступна всем жителям города Черкасы. На ней тренируются и дети. Я знаю, что там туда приходят гимнасты спортивные, дзюдоисты, тренируются просто обычные граждане и свою функцию, физподготовку на этой площадке проводят сотрудники спецслужб, силовых подразделений.
А кінотеатр «Мир», який раніше стояв пусткою, перевтілять у сучасну гімнастичну залу. Поза тим, матеріально-технічну базу спортивних закладів оновили майже на півтора мільйони, а двадцяти кращим спортсменам міста призначили щомісячну стипендію мера.
Я підтримую всі види спорту. Всі види спорту. Починаючи від футболу, баскетболу, закінчуючи гімнастикою.
Особливу увагу міський голова надав підтримці атовців. Бійці мають пільгу в сімдесят п'ять відсотків на комунальні платежі, а дітей з атовчих родин безкоштовно харчують у школах і садках.
Коли Анатолій Васильович прийшов до власті, до влади, став мером, повністю вступив в права, від нього було чітко поставлено завдання всім службам, які піклуються, і департаментам про атовців, Щоб ніяких питань, максимально спростити всі процедури надання, турботи і так далі. Щоб ніяких питань ком не було. Була повністю пряма лінія. Ми на сьогоднішній день це маємо.
Протягом року учасникам антитерористичної операції виділяли земельні ділянки. Бійці щодо цього відгукуються позитивно, а сам міський голова – критично.
Там отримують і прикордонники, в тому числі, які загинули, захищаючи наші кордони. Навіть якщо людина не родом із міста Черкаси, але проходила військову службу в Горошовці, це Черкаський гарнізон, всім їм надані були ці земельні ділянки. І решта отримали хлопці, які писали заяви в дві тисячі чотирнадцятому році, а також першочергово інваліди першої та другої групи. Всі фінансові витрати на себе взяла наша влада місцева. Хлопці не заплатили жодної копійки. На сьогоднішній день всі мають на руках підтверджені ще документи права власності земельної ділянки.
Мало, я розумію, що ми не допрацьовуємо в цьому плані. Але де взяти землю? Можливо, коли буде об'єднання наше з навколишніми селами, коли громада отримає в доступ, ми, жителі навколишніх сіл, отримають ресурси від міста Черкаси, а ми отримаємо землю і віддамо цю землю воїнам АТО.
Для увіковічнення героїв встановили монумент пам'яті борців за свободу України. У мерії створили галерею слави загиблих атовців. Усіх черкасців, що поклали життя за батьківщину, нагородили відзнакою за заслуги перед містом. За нашим опитуванням, рік роботи міського голови черкасці оцінили в четвірку з плюсом.
А який благоустрій по городу? І лавочки, і дорожки, і асфальт. А зупинки він поробив які. Сніг іде, дощ, а ми сіли і сидимо.
Дороги кращими стали. В лікарнях роблять ремонт, дитячий, а, і вікна поставили, і в кабінетах ремонти роблять.
Положили цей, на бульварі плитку, це вже хорошо.
Ви знаєте, навіть люди між собою чую, говорять і в транспорті, і на зупинках. Всім подобається Бондаренко, що він до роботи береться. І видно роботу. Як то кажуть, якщо й собі, то й людям.
Кладуть новий асфальт. Ми, як молоді водителі, <laughs> нам це дуже приємно.
Коли мером став Бондаренко, то треба сказати їм велике спасибі в цьому году. Я тут давно живу в Черкасах, то должен сказати, що цей год самий показовий. Тролейбуси, дороги, е, школи, дитячі садочки. Тобто нам приходиться, ми тут ходимо, прогулюємося, то видно, що в цьому, у цьому році ну, багато зроблено для шкіл, для садиків і, та й взагалі кругом. Дитячі площадки, сквери.
Я можу сказати, що за рік я дійсно побачила зміни.
Е, Випустили нові тролейбуси для містян. Студенти-школярі почали їздити безкоштовно. Е, Дійсно почали робити дороги, особливо в тих ділянках, де вона дуже була в занедбаному стані. Е, Ну, так, в принципі, поки що я задоволена.
Желаємо йому, звісно, терпіння, всього, щоб було все хорошо, і будемо ждати, що буде наш город самий лучший.
Найвища оцінка – це проста подяка черкащан. І без громади я б сам би не, і без підтримки громади я б не зробив би скільки всього. Я надзвичайно вдячний нашій громаді, жителям нашого міста за ту постійну підтримку, яку ви висловлюєте мені. Шановні черкащани, ваша підтримка мені надзвичайно важлива. І я впевнений, що ми зробимо разом наше місто найкращим містом на землі.